Не так давно на сайті так званого Міністерства освіти і науки Криму помітив спеціальні робочі навчальні програми, які стосуються вивчення української мови та літератури. Що цікаво, там практично немає жодних відсилок, жодних згадок української літератури вже доби незалежної України. Тільки класики доби Російської імперії, Леся Українка, Іван Франко, Панас Мирний, твори яких були дозволені за совєтських часів, і, власне, твори українських письменників совєтської доби. В незалежній Україні нібито як нічого і не було. Тобто тут знову ж таки можна сказати, що окупанти передають певний сигнал. Немає для них ніякої України, нічого там не було, була тільки Російська імперія, був тільки Совєтський Союз. От з цих часів, що зафіксувалося, те беріть і користуйтеся. А незалежної України для вас існувати не повинно. Такий сигнал, по суті, вони дають.